Пане господарю, пустіть колядувати!
Заходьте, заходьте, колядники.
Чистая діва сина породила, ой, так, так рано. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився. І ми разом нині, разом Ісусу нині, поклін всі віддаймо. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим серцем та чистим. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим серцем та чистим.
Бог предвічний народився, лунає по світу, Божий люд весь звеселився, небо в зорях світить. Від хати до хати коляда гуляє. Радуйтеся, українці!
Христос ся рождає! Коляда, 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 славим Господа Христа. Застеляйте рушники, ідуть у двір колядники. Коляда ти, коляда, славим Господа Христа. Коляда ти, коляда, славим Господа Христа. Ти, господарю, трудився, урожай тобі вродився. Коляда ти, коляда, славим Господа Христа. Коляда ти, коляда, славим Господа Христа. Колядуєм, колядуєм, Христа Бога ми вінчуєм. Коляда ти, коляда, славим Господа Христа. Коляда ти, коляда, славим Господа Христа. Ой, коляда, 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 а, ой, коляда, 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 коляда.
Христос народився, славімо Його.
Хай лється сміх у вашій хаті, колядки линуть за столом, щоб аж здригнулась Україна, бо всі святкуємо Різдво. І хай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам і Україні надію, віру та любов. Христос!
Христос ся рождає!
Віншую вас, колядники, з Рождеством Христовим, щоб щастя квітло вінком малиновим.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ме, ме, ме. Дівчата, дівчата, ведімо козу до хати.
Нащо?
Нашу козу будемо вбирати, прикрашати.
Ме, нащо?
Будеш козуся передувати. Коза, козичка, а чи ти вмивала личко, чи чуба чесала?
Бе, нащо?
Аби красна стала. Бирай козу коралі малинові.
І чобітки саф'янові.
Е, нащо?
Буде у нас цьогоріч урожай гоноровий.
А зима люта, люта, а коза вбрана, вбута, А ми козу будемо водити, водити, у господаря викуп просити. Прийшли щедрувати до вашої хати, щедрий вечір, добрий Вечір, ой, живе господар, багатства володар, щедрий вечір, добрий вечір, а його багатство золоті руки, щедрий вечір, добрий вечір.
Ми бажаємо вам зими без хвороби і війни, щоб здоров'ям були багаті, щоб сміх лунав у вашій хаті, щоб гостило в домі щастя, хай врожай майбутній вдасться, щоб жили літ до ста, славили щорік Христа.
А ми козу будемо водити, водити і вас, господарю, будемо радувати й веселити.
Дякуємо, колядники, за веселі жарти. А давайте перевіримо, що ваша коза варта. Ану, повернись козобоком, хай буде урожай щедрий цього року. Поскач козу туди-сюди, хай пшениця рясна буде. Іди, козу, до стодоли, хай рояться щедрим медом бджоли.
І вам, колядники, дай Боже, з роси і води, і ніякої біди, щоб над вашим домом любов процвітала, та у вашім домі слава панувала.
Будьте здорові, ми вже ідемо, ідемо, і за коляду вам дякуємо. Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового. Ми ще повернем додому всього. Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового. Ми ще повернем додому всього.